Добрий вечір, юні друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із творчістю Петра Катеринича і його оповіданням «У країні білих дзвіночків». Однієї ночі до країни білих дзвіночків завітав дивний-придивний жук.
Вночі?
Вночі у нього були великі золотисті роги, як у якогось казкового створіння. Жук голосно задзищав. Що з тобою? Ти чому такий сердитий?
Я лютий, мене образили.
І хто ж тебе образив?
М, Якийсь жук.
Якийсь жук? Дивно, який же жук міг образити такого рогатого?
<laughs> Не знаю, може, як і я.
Сердитий джміль висунувся з-під своєї домівки і голосно забурчав.
М, що тут за гамір? М, може, хтось і спати хоче?
Ніхто спати не хоче.
Я хочу.
А я ні.
Ну то лети до свого лісу і там і кричи.
А в мене як там його? Амнезія.
Ага, це точно. <laughs>
А тепер припиніть сперечатися і скажіть мені, вночі що потрібно робити?
Спати.
Спати. Особливо кому потрібно спати?
Спати. Нам.
Діткам, так. А для чого діткам потрібно спати?
Щоб висипатися.
Так.
Щоб набиратися сил. М.
Для того, щоб вирости якими?
Великими, здоровими.
Здоровим.
Так. Ну що, продовжимо читати?
Угу.
Цього разу однодумців у буркутуна виявилось багатенько. Злюща оса наставила своє грізне жало і мовила: «Ану ж, здавайся! Налякати він нас надумав. Ти ба?»
Лісова голуб'янка затріпотіла ніжненькими синіми крильцятами і злетіла вгору під ясне місячне сяйво. Перепрошую, ви хто? Хто я? Що, не впізнали найсправжнісінького лицаря ночі, місячного жука?
Ага.
От я вам зараз.
Покажу.
Угу. І таємничий гість голосно забурчав.
М, Я зараз вам все покажу.
Що покажеш?
Раптом листя сильно зашурхотіло, і з гнізда вилізла шпачиха.
Ага.
Що тут? Що тут за шум серед ночі? А місячний жук так перелякався, перелякався тої темної примари, що перечепилася через гілку і покотився згори донизу. І всі з нього засміялися. <laughs> Ти ба, ну який же він лицар? Це ж звичайнісінький боягуз. Але сойка впізнала цього дивного жука і розказала, хто він. Та це не лицар, це звичайнісінький хрущ.
Я не хрущ.
Хрущ, хрущ, хрущ.
Ні, ні, ні.
Подивіться, подивіться.
Хрущ.
Ні.
Це ж хрущище ще й налякалося. Видно, сьогодні він таки знову переїв соковитої малини. Усі мешканці країни білих дзвіночків зареготали із хруща і почали розходитися по домівках. Адже скоро ранок і сусідський півень-співень незабаром проголосить першу мелодію назустріч ранковим променям, назустріч новому дню і новим пригодам у цій дивовижній країні. Цікаво?
Так.
Да.
Старий трухлявий пеньок, що стовбичив за галявиною, досі був зовсім непомітним творінням природи. Та однієї дощової ночі чорнохвоста ластівка прокинулася від дуже дивного сяйва. Що це? Що це? Захолосила вона на увесь сад. Пожежа! Пожежа!
Пожежа! Пожежа!
Пожежа?
Пожежа?
Вночі?
Ну, пожежа може бути у будь-який час. Скажіть, а що потрібно робити, коли виникла пожежа?
Потрібно з самого початку зателефонувати або до батьків, або пожежну службу за номером сто один.
сто один, вірно. А далі?
Треба ще виключити прилад.
Якщо ти загорівся прилад, потрібно його витягнути з розетки і е, накрити, в, якщо дим
Так.
Вологою тря... е, покривалом, вологим покривалом чи просто.
Волого, вологим...
вологою ковдрою. Ну, якщо вогонь не дуже великий.
Так, вологою ковдрою. А якщо у помешканні дуже багато диму, як звідти вийти?
Потрібно намочити ганчірку, е, прикласти її до носа і виповзти тако знизу тако.
Треба, треба взяти.
Молодці! Основні правила, як поводитись себе при пожежі, ви знаєте. Ну що, продовжимо далі?
Да.
Так.
І тут звідусіль почали сповзатися, злітатися птахи та інші мешканці країни білих дзвіночків.
Ого.
Що тут сталося?
Ого.
Допомога потрібна! Вигукнула захекана і злякана дятлиха. Цвіркунчик, осмикуючи свій зелений жупанчик, звернувся до усіх мешканців. Треба нам пенька гасити, а то весь наш сад згорить. Ось так. А хто його підпалив? Де цей негідник?
Ти, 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 ти,
Ти, ти,
Ой, і
ти.
ти, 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 сам така.
всі дружно метнулися до ставу, де спала велика зелена жаба.
Давай, давай!
Жабу розбудили, і жабка, набравши повен рот води, почала гасити пожежу.
Давай! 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 Туши! Туши!
За нею летіли маленькі бджоли з повними відерцями води.
Давай! Та давай!
І тільки травневий хрущ, який об'ївся соковитим листям, так і не зміг підвестися, щоб допомогти своїм друзям.
Давай!
І раптом із пенька вилетів зляканий, переляканий світлячок.
Давай!
Що ви коїте? Для чого обливаєте пенька? Ви ж намочили мої крилята. Через шум і гам там ніхто не зрозумів, що говорить ця маленька істота. І лише дятлиха на всяк випадок побігла рятувати його від опіків. Зупиніться! Зупиніться! Ви все наше нічне світлячкове свято зіпсували! Загорлав іще один бідолаха, зістрибнувши із пенька. Богомол підбіг до нього з повним відерцем. Що сталося? Друзі, сказав світлячок, не турбуйтеся, ну це ж ніяка не пожежа. А що ж це таке? Запитали яблуневі гілки. Та ніхто не почув цього тонесенького голосу. Всі наполохані мешканці з повними відрами прохолодної джерельної води дивилися лише на маленького світлячка, ніяк не розуміючи, як це не пожежа, якщо все довкола палає? Світлячок, поправивши краватку, сказав: ми влаштували у старому пеньку свято світлячків.
Я так і знала.
Я так і знав.
Ні, я, я перша так і
Ні, я, ні, я, ні,
Це ми
вирішила, я перша.
ні.
світилися, а не вогонь горів.
Ха.
Лісова голуб'янка затріпотіла синіми крильми і сіла на конвалію, задзвенівши маленьким білим дзвоником. Це означало, що тривога скінчилася. Ну і ну, загомоніли всі і поволеньки почали розходитися по домівках.
Це ти, Василій, сполохав.
Досипати, бо до ранку ще було далеко.
Ти, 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 ти.
Лісова голуб'янка затріпотіла синіми крильми і сіла на конвалію, задзвенівши маленьким білим дзвоником. Це означало, що лісова тривога скінчена. Ну і ну, загомоніли всі і поволеньки почали розходитися по домівках, досипати, адже до ранку було ще далеко. На добраніч, мої хороші, на добраніч і вам, любі діти.